Вітаю! Я Степаненко Світлана Петрівна, вчитель хімії Звенигородського опорного закладу загальної середньої освіти імені Тараса Шевченка Звенигородської міської ради Звенигородського району Черкаської області. Моє життєве кредо – це вислів Роберта Бансена. Хімія – це не лише наука, але й мистецтво, яке дозволяє нам змінювати світ. Моєю педагогічною ідеєю є інтеграція сучасних цифрових технологій та екоосвітніх підходів у навчанні хімії. В своїх уроках я використовую інтерактивні технології, сприйняття інформації через візуальні засоби, наприклад, віртуальні лабораторії, цифрові інструменти для моделювання хімічних процесів, використання програмного забезпечення для моделювання хімічних реакцій, процесів очищення води чи переробки відходів. Це дозволяє учням віртуально спостерігати і маніпулювати реакціями в безпечному цифровому середовищі. Програми ChemSketch, віртуальні лабораторії, інтерактивні симуляції, мобільні додатки та онлайн-ресурси, вивчення екологічних проблем через додатки, які забезпечують доступ до інформації про стан навколишнього середовища, як, наприклад, додатки для моніторингу якості повітря чи води з Play Market. Використовую інтерактивну дошку для демонстрації дослідів та анімації хімічних реакцій, тренажери, навчальні фільми, мультимедійні презентації, відеодемонстрації. На уроках працюємо з використанням WordWall, Just Class, Canva та штучний інтелект. Застосовую інтерактивні методи, кооперативне навчання, робота в парах, групах, коло ідей, колективно-групове навчання, мікрофон, мозковий штурм, круглий стіл, ажурна пилка, кейс-метод, акваріум, броунівський рух, технології ситуативного моделювання, імітаційні ігри, судове слухання. В моїй роботі має місце STEM-навчання як невід'ємна частина нашого сьогодення. Тому на уроках у сьомих класах діти змайстрували газометр, який складався з двох пластикових пляшок, з'єднаних гумовою трубкою. В одну пляшку наливали воду, а в іншу оцет і соду. Добутий вуглекислий газ по трубці надходив у воду і розчинявся в ній, при цьому збільшуючи тиск всередині приладу. Через 20 хвилин ми отримали справжню газованку. Також за допомогою повітряного пластиліну діти виготовляли 3D-модель будови атома. У восьмих класах учні з пластикових пляшок, кришечок, гумових трубок створювали модель будови атома. При вивченні електронно-графічної будови атомів також не обійшлося без STEM-проєктів. Разом з учнями ми використовували звичайні сірникові коробки і сірники. Коробка – це атомна орбіталь, а сірники – електрони. Сірники розміщували голівками в різні сторони, щоб показати рух електронів за часовою і проти часової стрілки.
За допомогою даного проєкту учні без особливих зусиль запам'ятали правило розміщення електронів на енергетичних рівнях. У 9 класах при вивченні теми «Електроліти та неелектроліти» ми експериментально довели, що дійсно дистильована вода, спирт, тверда кристалічна сіль не проводять електричний струм, а розчини солей, кислот, лугів – це електроліти. Діти занурювали електроди в дані розчини і спостерігали, що лампочка світиться. За допомогою підручних матеріалів, двох електродів, акумулятора, дротів та лампочки змайстрували прилад, за допомогою якого і досліджували електролітичну дисоціацію. В 11 класах змайстрували гальванометр з картоплі та яблук. Кожну картоплину і яблуко проткнули мідною пластинкою і залізним цвяхом, які з'єднали дротами і під'єднали лампочку. Лампочка засвітилася, що свідчить про наявність електричного струму. Моя педагогічна ідея дозволяє поєднати новітні освітні практики з глобальними соціальними викликами, формуючи у школярів критичне мислення, науковий підхід та відповідальність за довкілля. Таким чином, ефективність цієї ідеї полягає в тому, що вона забезпечує всебічний розвиток учнів, підвищує їхній інтерес до навчання та сприяє формуванню відповідального ставлення до природи та екології через практичне застосування знань. Мої учні кожного року беруть участь в олімпіадах, конкурсах, написанні робіт Малої академії наук. Маю певні досягнення.